Всім привіт! Сьогодні приготуємо мариновані баклажани. Мариновані баклажани – це гарний та смачний варіант закуски. Ця страва чудово підійде до будь-якого гарніру або на святковий стіл. Для приготування маринованих баклажанів підготуйте наступні інгредієнти. Для початку нарізаємо баклажани. Їх можна подрібнити у вигляді кружечків або шматочків. Потім потрібно відварити баклажани. Тримаємо їх у воді не більше 5 хвилин. Переходимо до приготування маринаду. В посудині змішуємо 6 ложок рослинної олії, 3 ложки оцету, сіль, чорний перець, 1 ложка цукру та зелень. Також потрібно подрібнити часник та додати його до маринаду. Можна замість свіжого часнику використовувати сухий. Але якщо ви хочете, щоб ваша страва була насиченою та пікантною, тоді рекомендую використовувати тільки свіжий часник. Далі потрібно додати до баклажанів натерту на середній терці моркву. Також нарізаємо кільцями цибулю або напівкільцями. Це в тому випадку, якщо у вас велика цибуля. З'єднуємо підготовлені овочі в посудині та перемішуємо. Додаємо маринад та знову потрібно перемішати. Перекладаємо страву в банку та відправляємо її на 24 години в холодильник. За цей час страва буде готова і її можна буде подавати до столу. Цей рецепт маринованих баклажанів один з найпростіших. Страва готується дуже швидко і просто. Обов'язково спробуйте приготувати.